Вітаю всіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску AutoНовин вас чекають позашляховик для України, відродження легенд Ford та новий Audi R S Q вісім. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Discord ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. В Америці був представлений новий автомобіль Rezvani Arsenal. Розкішний позашляховик був створений для найскладніших умов експлуатації. В основі Rezvani Arsenal лежить Cadillac Escalade. Новий позашляховик відрізняється грубим рубаним дизайном з подовженими крилами і товстими задніми стійками даху. Але інтер'єр Cadillac Escalade абсолютно не змінився. Великий дисплей, крісла з електроприводом і вентиляцією, акустика з дев'ятнадцятьма динаміками – все це збережено. За додаткову плату можна бронювати Rezvani Arsenal за стандартом бі шість. Він може витримати вогонь з автоматичною зброєю калібром сім шістдесят два міліметри. Також встановлюють куленепробивне скло та шини, які не бояться проколу. В якості опції в Rezvani Arsenal пропонується система захисту від несанкціонованого доступу, димова завіса, захист дверної ручки від ураження електричним струмом, проблискові маячки, передній бампер з тепловізором і протигази. Двигун Cadillac Escalade не змінився. На вибір пропонується шість і два літровий бензиновий ві вісім потужністю чотириста двадцять і сімсот кінських сил, а також трилітровий турбодизель потужністю двісті сімдесят сім кінських сил. У стандартну комплектацію входять восьмиступінчаста автоматична коробка передач і повний привід. Всього буде випущено сто одиниць Rezvani Arsenal. Ціна позашляховика починається від двохсот двадцяти п'яти тисяч доларів. Дві знамениті спортивні моделі Ford будуть відроджені і повернуться на ринок в найближчому майбутньому. Йдеться про ралійний Ford R S двісті тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску і Ford Escort R S Mk один тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску. Компанія Motorworks вирішила повернути легендарні Ford до дрібносерійного виробництва і отримала відповідну ліцензію від американського концерну. Першим буде випущений новий Ford R S двісті. Це буде абсолютно нова сучасна модель, яка дизайном нагадуватиме знаменитого предка. Спортивний автомобіль Ford R S двісті, як відомо, також зберіг середньомоторну компоновку з повним приводом і кузов з композитних матеріалів. один і вісім літровий двохсотп'ятдесятисильний турбомотор, що встановлять, буде потужнішим, ніж модель тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску. Але новий Ford Escort R S Mk один не буде побудований з нуля, він буде перероблений зі старого купе Escort сімдесятих років. На тизері видно, що спорткар отримає сучасну діодну оптику.
Крім того, для нього готується більш потужний двигун. Ці автомобілі схвалені компанією Ford і можуть навіть отримати автентичні серійні номери. Перший Ford Escort R S оснащувався чотирициліндровим двигуном об'ємом один і шість літри потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. Презентовано новий Audi R S Q вісім. Заряджений кросовер був модернізований після стандартного Q вісім, а також отримав нову потужну версію Performance. Стандартний кросовер Audi R S Q вісім оснащений шістсотсильним двигуном ві вісім з подвійним турбонаддувом об'ємом чотири літри, але у версії Performance він збільшується до шістсот сорока кінських сил і вісімсот п'ятдесят ньютонів на метр, що є найпотужнішим кросовером Audi. Крім того, встановлена спортивна вихлопна система. Новий Audi R S Q вісім здатний розганятись до ста кілометрів на годину за три і шість секунди, а його максимальна швидкість може бути обмежена двохсот вісімдесятью або трьохсот п'ятью кілометрами на годину. Всі Audi R S Q вісім дві тисячі двадцять четвертого року випуску мають повний привід зі спортивним заднім диференціалом, рухомими задніми колесами, пневматичною підвіскою і активними стабілізаторами. Версія Performance оснащена карбонокерамічними гальмами діаметром чотириста сорок міліметрів спереду і триста сімдесят міліметрів ззаду. Новий Audi R S Q вісім можна відрізнити по зміненій передній частині. Версія Performance також отримала двадцятидвохдюймові колісні диски з обробкою з вуглецевого волокна. Audi R S Q вісім оснащений спортивними сидіннями і рульовим колесом. В обробці використані шкіра, алькантара і карбон. Ціни становлять сто сорок одна тисяча дев'ятсот євро за стандартну версію та сто п'ятдесят п'ять тисяч сімсот євро за версію Performance. Новий Bentley Continental G T був представлений у Великобританії. Купе і кабріолет зазнали серйозних модернізацій, в ході якої було замінено шістдесят вісім відсотків деталей. Дизайн передньої частини Bentley Continental G T дві тисячі двадцять п'ять виконаний в стилі моделі Bacalar. У нього нова решітка радіатора і дві круглі фари. Задні ліхтарі оновлені. Інтер'єр залишився колишнім, були запропоновані нові варіанти обробки і опціональний паркувальний автопілот з дистанційним управлінням. Але під капотом Bentley Continental G T відбулись великі зміни. Шестилітровий дабл ю дванадцять більше не встановлюється, його замінила гібридна установка з чотирилітровим двигуном ві вісім Twin Turbo і електромотором. Сумарна потужність становить сімсот вісімдесят дві кінських сил і тисяча ньютонів на метр, що значно більше, ніж у шестилітрової версії. Це найпотужніший Bentley всіх часів. Він не тільки розганяється до ста кілометрів на годину за три і дві секунди і розвиває швидкість триста тридцять п'ять кілометрів на годину, але й може проїхати двадцять п'ять і дев'ять кілометрів в електричному режимі завдяки великій батареї ємністю двадцять кіловат на годину. Новий Bentley Continental G T оснащений восьмиступінчастою механічною коробкою передач з подвійним зчепленням, повним приводом, пневматичною підвіскою, адаптивними амортизаторами, активними стабілізаторами і керованими задніми колесами. Продажі Bentley Continental G T дві тисячі двадцять п'ять почнуться восени. Ціни починаються від двохсот дев'яноста дев'яти тисяч доларів.
Спортивний седан B M W M п'ять буде представлений широкій публіці в липні на британському фестивалі швидкості в Гудвуді, а з листопада його продажі почнуться за ціною від ста двадцяти тисяч шестисот сімдесяти п'яти доларів. Найбільших змін зазнав силовий агрегат, оскільки седан запозичив гібридну установку у кросовера B M W X M. В B M W M п'ять G шістдесят чотири чотирилітровий двигун V вісім з подвійним турбонаддувом та електродвигуном потужністю сімсот двадцять сім кінських сил та тисяча ньютонів на метр. Гібридна установка збільшила вагу автомобіля до двох тисяч чотириста сорока п'яти кілограмів і вплинула на динаміку. Розгін до ста кілометрів на годину складає три і п'ять секунди, до двохсот кілометрів десять і дев'ять секунди. Максимальна швидкість може бути обмежена на двісті п'ятдесят або триста п'ять кілометрів на годину. Але з акумулятором ємністю чотирнадцять і вісім кіловат на годину він зможе проїхати до шістдесяти дев'яти кілометрів в електричному режимі. Витрата палива становить один і сім літрів на сто кілометрів в змішаному циклі і десять і три літри на сто кілометрів при розрядженому акумуляторі. Новий B M W M п'ять дві тисячі двадцять п'ять зберігає восьмиступінчастий автомат і повний привід із активним заднім диференціалом та задньопривідним режимом для дрифту. Підвіска B M W п'ятої серії була практично повністю перероблена і доповнена адаптивними амортизаторами. Він також оснащений рухомими задніми колесами і має збільшені гальма діаметром чотириста десять міліметрів спереду і триста дев'яносто вісім міліметрів ззаду. Першим дебютував седан B M W M п'ять G шістдесят, але в лінійці буде і універсал. Від стандартного B M W п'ятої серії він відрізняється новою решіткою радіатора з підсвічуванням, агресивними бамперами та роздутими крилами. Крім того, встановлено обвіс, задній спойлер і чотири вихлопних патрубки. Автомобіль отримав колеса різних розмірів з шинами двісті вісімдесят п'ять на сорок Z R двадцять спереду і двісті дев'яносто п'ять тридцять п'ять Z R двадцять один ззаду. Інтер'єр B M W M п'ять оброблений шкірою і вуглецевим волокном. Встановлено спортивне рульове колесо і сидіння, змінена графіка на віртуальній приладовій панелі і в мультимедійному меню. Комплектація B M W M п'ять дві тисячі двадцять п'ять була розширена, з'явилась проекція на лобове скло, панорамний дах, рульове колесо з підігрівом і потужна акустика Bowers енд Wilkins. Представлено новий Volkswagen Golf R дві тисячі двадцять чотири. Заряджений хетчбек буде оновлений після інших моделей Volkswagen Golf і надійде в продаж із липня за ціною п'ятдесят три тисячі сімсот дев'яносто п'ять євро. Як і всі моделі сімейства, Volkswagen Golf R отримав нові бампери і оптику, а також підсвічування логотипу. Традиційно заряджена версія має більш агресивний зовнішній вигляд, ніж стандартний Volkswagen Golf. Обвіс, спойлер і вісімнадцятидюймові колісні диски збережені, а ззаду видно чотири вихлопних патрубка. Також можна вибрати не тільки хетчбек, але й універсал. У салоні встановлене оновлене кермо і спортивні сидіння із видозміненим перемикачем. Також новий Volkswagen Golf R отримав збільшений сенсорний екран діагоналю дванадцять і дев'ять дюйма, а на віртуальній приладовій панелі з'явились додаткові функції. Наприклад, можна побачити бічне прискорення. В оформленні використані сині акценти і вставки з вуглецевого волокна, а педалі прикрашені металевими накладками.
Дволітровий турбомотор був модифікований і тепер розвиває потужність триста тридцять три кінських сил і чотириста двадцять ньютонів на метр. Розгін до ста кілометрів на годину займає чотири і шість секунди, а максимальна швидкість може бути обмежена двохсот п'ятдесятью або двохсот сімдесятьма кілометрами на годину. Заряджений хетчбек зберіг повний привід, а його шасі було модифіковано і встановлені збільшені гальма. В якості опції пропонується титанова вихлопна труба від Akrapovič. У США був анонсований новий Volkswagen Jetta дві тисячі двадцять п'ять. Седан С-класу був оновлений після випуску спорідненого Volkswagen Golf, а ціни на нього знизились, він буде коштувати від двадцяти трьох тисяч двохсот дев'яноста п'яти доларів. Седан Volkswagen Jetta дві тисячі двадцять п'ять перш за все можна впізнати по зміненій передній частині. Були змінені решітки радіатора і бампер, а нові фари були з'єднані діодною смужкою. Ззаду були встановлені нова кришка багажника і ліхтарі. Заряджений Volkswagen Jetta G L I має більш агресивний зовнішній вигляд і зберіг свою яскраво червону обробку. У салоні Volkswagen Jetta був змінений дизайн передньої панелі і встановлений збільшений восьмидюймовий мультимедійний сенсорний екран. Тут також встановлено блок клімат-контролю від Volkswagen Golf. У версії G L I встановлено нове спортивне рульове колесо з підігрівом. Двозонний клімат-контроль тепер входить в базову комплектацію, а також мультимедійне голосове управління, бездротова зарядка смартфона, адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, утримання в смузі руху і система контролю сліпих зон. Стандартна версія оснащена півторалітровим ста шістдесятисильним турбомотором, в той час як G L I оснащений дволітровим двохсот тридцятиодносильним двигуном. Але відтепер механічна коробка передач седана доступна не буде. Півторалітрова версія буде оснащуватись тільки восьмиступінчастою автоматичною, а дволітрова семиступінчастим роботом D S G. Пікап F сто п'ятдесят дві тисячі двадцять чотири отримав спортивну версію для важких умов експлуатації. Її створили спеціалісти Shelby, які доопрацьовують не лише Ford Mustang, але й інші моделі марки. Новий Ford Shelby F сто п'ятдесят оснащений звичайним п'ятилітровим двигуном ві вісім, доповнений механічним компресором і спортивним вихлопом Борла. Потужність збільшилась з чотирьохсот шести до семисот дев'яноста шести кінських сил. Крім того, ходова частина Ford F сто п'ятдесят була вдосконалена, встановлені посилені амортизатори, а дорожній просвіт збільшений на сімдесят шість міліметрів. Також привертають увагу величезні тридцятип'ятидюймові шини для бездоріжжя. Пікап Ford F сто п'ятдесят від Shelby доступний тільки в чотиридверному виконанні. Від стандартної моделі його відрізняє більш агресивна передня частина, були замінені решітка радіатора, капот і бампер. Також встановлені електричні підніжки. Інтер'єр Ford Shelby F сто п'ятдесят оброблений шкірою і карбоном, а педаль має металеву накладку. Також додали особливі килимки, а сидіння були прикрашені вишитими написами Shelby. Всього буде випущено вісімсот Ford Shelby F сто п'ятдесят. Вартість пікапа становить сто тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Новий Genesis G вісімдесят Electrified був представлений на автосалоні в Пусані. Електрична версія седана преміум класу Hyundai E-Class була модернізована після бензинової версії. Як і варіант із Д В С, електромобіль Genesis G вісімдесят дві тисячі двадцять чотири пізнається за зміненою передньою частиною. Йому оновили радіаторну решітку, передній бампер та фари. На відміну від свого бензинового аналога, новий Genesis G вісімдесят Electrified збільшився в розмірах. Його колісна база збільшилась на сто тридцять міліметрів, а довжина до п'яти тисяч ста тридцяти п'яти міліметрів. Інтер'єр Genesis G вісімдесят Electrified зазнав більш важливі зміни. В ньому були замінені рульове колеса і передня панель. З'явився широкий двосекційний дисплей з діагоналлю двадцять сім дюймів, а деякі кнопки на центральній панелі стали сенсорними. Як і раніше, електрифікований седан Genesis G вісімдесят оснащений двомоторною повнопривідною силовою установкою потужністю триста сімдесят кінських сил і сімсот ньютонів на метр. Розгін до ста кілометрів на годину займає чотири і дев'ять секунди. Збільшені габарити автомобіля дозволили встановити новий акумулятор ємністю дев'яносто п'ять і чотири кіловати на годину, а запас ходу збільшився на одинадцять відсотків до чотирьохсот сімдесяти п'яти кілометрів. Продажі автомобіля почнуться із серпня. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.